Власне кажучи, насамперед йдеться, мабуть, про будівлю, яка виходить безпосередньо на Повітрофлотський проспект. Номер двадцять вісім – це велика будівля тисяча дев'ятсот десятих років побудови, яка була споруджена від початку для військового навчального закладу. Колись там було артилерійське училище, артилерійська школа. Потім вже в радянський час її переробили під зенітно-ракетне училище, вище військове. І у такому вигляді воно е, дісталося і пострадянської доби, і тоді вже тут був, був військовий університет оборони і, зрештою, військовий університет. Там військова академія, університет, там по-різному називалося, але суть була одна. Це все були приміщення військового навчального закладу. Власне кажучи, навіть тоді, коли там не було військового навчального закладу, це все одно була е, навчальна будівля. А суд там з'явився вже, я не можу сказати, чи законно, чи незаконно, але суд там з'явився досить несподівано і не зовсім у тому контексті його, його історії, яку ми знаємо. Ми розуміємо, що зараз в цій ситуації, коли у нас країна воює, звичайно, один з найважливіших пріоритетів на майбутнє – це розбудова і відповідний стан наших Збройних сил України. І тому приміщення, яке було від початку орієнтоване на навчання, ну, може, вищого офіцерського складу, може, допоміжного якогось там персоналу обслуговування техніки, що завгодно, але принаймні, я думаю, що такі заклади треба буде відкривати, треба буде навчати людей так, щоб нікому, як то кажуть, неповадно було на нас зазіхати, щоб знали, що у нас є освічені військові, у цьому старовинному будинку мати такий заклад. А, вибачте, судові установи, ну, не можу сказати, щоб у нас у Києві був дефіцит приміщень судових установ. Там через дорогу від е, цього корпусу у е, ще радянському урядовому хмарочосі зараз, здається, апеляційний суд. Тобто приміщень більш ніж досить, і, як ми знаємо, навіть і зараз цей антикорупційний суд, ну, не може освоїти всю цю територію, всі ці приміщення, вони фактично значною мірою пустують. Від початку це було в царські часи одне з київських військових училищ. Ще напередодні Першої світової війни у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли вже ставало ясно, що становище в Європі загострюється і що може в будь-який момент спалахнути війна, вирішили підсилити саме взагалі на території нинішньої України навчальний корпус закладів. І тому на території колишнього кадетського гаю, який простирався від старого кадетського корпусу, де зараз Міністерство оборони, і аж до тих пір забудували територію цілим містечком. Оцей корпус, який виходить просто на Солом'янську площу, це був головний корпус артилерійського училища.
Його, як і деякі інші корпуси, проєктував Дмитро Зайцев, відомий тогочасний архітектор, академік архітектури. В чотирнадцятому році розпочалося його будівництво. Поруч з ним, ліворуч, ще один навчальний заклад, тільки в іншій архітектурній стилістиці, інша територія, але пов'язана. Це було піхотне училище. Друге в Києві піхотне училище. Є один важливий момент в історії цього будинку, нібито епізод, але дуже промовистий і дуже важливий. Це стосується подій вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, десь січня дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли цей будинок від український уряд незалежної української держави віддав під новосформований Український народний університет, а потім його вже коли відкрили в цьому будинку, назвали його Український державний університет. Це був перший у Києві взагалі український університет. Черняховський Іван Данилович, відомий радянський військовий начальник, але дуже талановитий, він брав участь у перемозі над, над, над нацизмом досить серйозно. Ну, він загинув під час Другої світової війни, вже коли гнали нацистських загарбників далеко за межі нашої країни. І саме він закінчував цю артилерійську школу в радянський час, причому був один із найкращих учнів, і, очевидно, пам'ятаючи про це, вирішили його ім'ям назвати цей заклад. Це своєрідне таке військове містечко, яке було на колишній околиці Києва. Це зараз майже центр міста, поруч з великою площею, на якій поряд і, до речі, університет, чи так, академія нашої поліції. Я вже сказав, що поряд трохи далі і залишається військовий університет. Тобто така вийшла територія, на яку коли спеціально і трамваї туди проводили, і дороги добрі повз них прокладали. Ну, звичайно, що вихованці цих навчальних закладів багато що про них пам'ятають, є цілий величезний фотоархів, як це все відбувалося.